Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Президент Росії Путін підтвердив свою відданість своїм початковим воєнним цілям дві тисячі двадцять першого та дві тисячі двадцять другого років та небажання йти на компроміси в інтерв'ю індійським засобам масової інформації, ймовірно, в рамках зусиль Кремля щодо формування міжнародного інформаційного простору під час поточного переговорного процесу. Інші кремлівські чиновники продовжували публічно демонструвати свою відданість початковим воєнним цілям Путіна. У ніч з третього на четверте грудня російські війська завдали серії ракетних ударів та ударів безпілотниками по території України. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили дві балістичні ракети «Іскандер-М» з Ростовської області та окупованого Криму, а також сто тридцять вісім безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких приблизно вісімдесят п'ять були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міст Орел, Брянськ та Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край та окупованого мису Чауда, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили сто чотирнадцять безпілотників, а двадцять чотири безпілотники та дві балістичні ракети «Іскандер-М» вразили чотирнадцять об'єктів.
Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по енергетичній, житловій та цивільній інфраструктурі в Дніпропетровській, Харківській, Миколаївській та Одеській областях. Міністерство енергетики України четвертого грудня повідомило, що російські удари по енергетичній інфраструктурі залишили без електроенергії понад шістдесят тисяч споживачів у Донецькій області, п'ятдесят одну тисячу споживачів в Одеській області та тисячу шістсот споживачів у Дніпропетровській області. Українські війська, ймовірно, продовжили свою кампанію далекобійних ударів по російській енергетичній та оборонно-промисловій інфраструктурі в ніч з третього на четверте грудня. четвертого грудня було опубліковано геолокаційні кадри, на яких видно пожежі поблизу Невинномиського хімічного заводу «Азот» у Невинномиську, Ставропольський край. Місцеве інформаційне агентство сімнадцять сімдесят сім повідомило, що місцеві жителі спостерігали щонайменше вісім дронів, що літали поблизу заводу. А губернатор Ставропольського краю Володимир Владимиров заявив, що російські війська збили невстановлену кількість дронів над Невинномиськом. Невказані джерела підтвердили російському опозиційному виданню четвертого грудня, що українські війська також завдали удару безпілотника по нафтобазі «Лукойл» Бобровська в Хреновому, Воронезька область, в ніч з другого на третє грудня, пошкодивши два паливні резервуари. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив третього грудня, що уламки збитого безпілотника завдали незначних пошкоджень кільком паливним резервуарам у Воронезькій області.
На відео, опублікованому двадцять дев'ятого листопада та геолокованому третього грудня, видно, як Міг двадцять дев'ять Повітряних сил України здійснює удар системою «Хаммер» по пункту зосередження російських військ на південний захід від Кирилівки, на північний захід від міста Суми. Українські війська продовжили кампанію ударів середньої дальності по російських військових цілях в окупованому Криму. Головне управління військової розвідки України повідомило, що геолокаційні відеозаписи підтвердили, що четвертого грудня українські безпілотники збили російський винищувач Міг двадцять дев'ять на базі Кача на північ від окупованого Севастополя та авіаційну радіолокаційну систему «Іртиш» поблизу окупованого Сімферополя. Кремль ставить умови для будь-якої майбутньої угоди про ненапад та незахоплення Одеси та Миколаєва як нібито російську поступку в мирних переговорах, хоча Росія наразі не здатна захопити ці міста. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що Путін залишається відданим своїй меті взяти під контроль всю Україну. Будь-яка ймовірна поступка Кремля, яка погоджується відмовитися від спроб захопити Одесу та Миколаїв, буде короткостроковою переговорною тактикою, а не зміною давніх стратегічних цілей Кремля. Схоже, що Росія розпочала нову кампанію когнітивної війни, спрямовану на поширення наративів про підготовку Росії до наступу на Чернігів на тлі триваючих мирних переговорів. Український центр боротьби з дезінформацією, головний лейтенант Андрій Коваленко четвертого грудня попередив, що російські джерела поширюють наративи про те, що російські війська нібито готуються до наступальних операцій проти Чернігова.
Коваленко зазначив, що ці наративи з'явилися на тлі мирних зусиль під керівництвом Сполучених Штатів Америки і зазначив, що ці заяви спрямовані на те, щоб чинити додатковий тиск на українське суспільство та імітувати здатність Росії одночасно наступати на кількох фронтах. Коваленко заявив, що Росія не має людських ресурсів чи матеріалів, необхідних для штурму Чернігова, і що українські війська відбивають російські провокації в Чернігівській області. Коваленко нагадав, що Росія розпочала подібні кампанії когнітивної війни проти Харкова та Сум у минулому, але українські війська перешкоджали просуванню російських військ до цих міст. третього та четвертого грудня Інститут вивчення війни спостерігав обмежену кількість мілблогерів, які нечітко натякали на те, що російські війська готуються до наступальних операцій проти Чернігова. Кремль може почати широко посилювати цей наратив як частину своєї консолідованої кампанії когнітивної війни, спрямованої на переконання України та Заходу капітулювати перед вимогами Росії, які вона не може забезпечити військовим шляхом. Інститут вивчення війни не виявив доказів того, що російські війська оточили Мирноград на схід від Покровська, оскільки деякі українські джерела продовжують вказувати на те, що українські війська підтримують обмежені наземні лінії зв'язку до Покровська та Мирнограда. Український засіб масової інформації «Громадське» третього грудня повідомив, що українські військовослужбовці заявили про те, що російські війська оточили українські війська в Мирнограді станом на двадцять дев'яте листопада. А одне з джерел заявило, що українські війська в цьому районі не ротувалися з дванадцятого листопада.
Джерело повідомило Громадському, що спроби України вийти з оточення були частково успішними. Джерело також зазначило, що українські війська можуть утримувати Мирноград, якщо українські війська повернуть Червоний Красний Лиман на північ від Мирнограда та Родинське, трохи північно-західніше від Червоного Лиману. Речник сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ України полковник Володимир Полєвий спростував заяви про те, що російські війська оточили українські сили в Мирнограді, повідомивши, що українські сили продовжують проводити ротації та обмежують логістику в місті. Інститут вивчення війни не бачив візуальних доказів чи офіційних українських звітів, щоб оцінити, що російські війська оточили українські сили в Мирнограді, хоча ситуація, ймовірно, надзвичайно складна, і російські війська дуже ймовірно можуть порушити вузькі шляхи евакуації українців та тотально пропуск... та контрольно-пропускні пункти за допомогою артилерії та безпілотників. Українські сили все ще діють у Покровську, тоді як російські війська продовжують місії з інфільтрації в цьому районі. Українські військові чиновники, включаючи Генеральний штаб України та головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, четвертого грудня повідомили, що українські сили зберігають присутність у Покровську та навіть утримують невизначені райони міста. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані першого та третього грудня, показують двох російських військовослужбовців, які невпевнено діють на північ від Покровська, та двох у центрі Рівного, між Покровськом та Мирноградом.
Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив четвертого грудня, що російські сили інфільтрують вогневими групами з двох-трьох осіб до північного Покровська за несприятливих погодних умов. Речник заявив, що російське військове командування зосередило приблизно сто п'ятдесят тисяч особового складу в районі Покровська та Мирнограда, близько одинадцяти-дванадцяти тисяч з яких здійснюють штурми. Речник заявив, що російські безпілотники ускладнюють логістику України, але українські сили змогли провести кілька ротацій та доставити припаси за останні кілька днів. Нещодавно українські війська просунулися поблизу Олександрівки та Гуляйполя. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Великого Бурлука, Куп'янська, Лиману, Сіверська, Новопавлівки та на тактичному напрямку Костянтинівка-Дружківка. Українські війська нещодавно просунулися в Олександрівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив третього грудня, що українські війська звільнили Іванівку на північний схід від Олександрівки, а геолокаційні кадри, опубліковані третього грудня, показують, що українські війська завдали ударів по російських позиціях на північ від Іванівки під час того, що Інститут вивчення війни оцінює як операцію з очищення території України. Українське джерело, яке, як повідомляється, має доступ до джерел української військової розвідки, аналогічно повідомило тридцятого листопада, що українські війська очистили Іванівку.
Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська в певний момент окупували більшу частину, якщо не всю Іванівку. Але українські війська повернули собі поселення, і російські війська більше не присутні у цьому поселенні. Інститут вивчення війни також оцінює, що ця зміна, ймовірно, не відбулася протягом останніх двадцяти чотирьох годин. Українські війська нещодавно просунулися на Гуляйпольському напрямку. Оцінка українських просувань. Геолокаційні кадри, опубліковані четвертого грудня, показують українських військовослужбовців, які піднімають українські прапори в центральній частині Добропілля на північ від Гуляйполя, що свідчить про те, що українські сили нещодавно звільнили населений пункт. четвертого грудня Генеральний штаб України спростував нещодавні заяви Росії про те, що російські війська захопили Добропілля. Генеральний штаб України повідомив, що російська диверсійно-розвідувальна група проникла на околиці населеного пункту, але пізніше українські сили знищили цю групу. Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великого Бурлука. Оцінка просування російських військ. третього грудня Генеральний штаб України опублікував карту, на якій показано, що російські війська просувалися на північ від Одрадного та на схід від Григорівки, обидва на схід від Великого Бурлука, та на північ від Кам'янки та на схід від Дворічної, обидві на південний схід від Великого Бурлука. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка російських просувань. третього грудня Генеральний штаб України опублікував карти, на яких показано, що російські війська захопили Дворічну на північ від Куп'янська.
Російські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування російських військ. третього грудня Генеральний штаб України опублікував карту, на якій показано, що російські війська просунулися на захід від Середнього та на північний захід від Шандриголового, обидва на північний захід від Лимана, та на південь від Карпівки та Рідкодуба, обидва на північ від Лимана. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні кадри, опубліковані четвертого грудня, показують, як українські війська атакують російські позиції на півдні Ярової, на північний захід від Лимана. Під час, за оцінками Інституту вивчення війни, місії з проникнення, яка на цей час не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. третього грудня Генеральний штаб України опублікував карту, на якій показано, що російські війська просувалися на захід від Соледара та Краснополівки, обидві на південь від Сіверська. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Інститут вивчення війни оцінює, що українські війська більше не утримують позиції вздовж південного та східного берегів річки Солона на північ від та в центральній частині Новопавлівки, враховуючи кілька спостережуваних геолокацій російських військ, що діють у Новопавлівці. Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська просувалися в ньому в цьому районі раніше.
Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. третього грудня Генеральний штаб України опублікував карти, які показують, що російські війська просунулися на південь від Оріхово-Василівки, Майського та Новомаркового, а також на північний захід від Часового Яру, усі на північний схід від Костянтинівки. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані четвертого грудня, свідчать про те, що російські війська нещодавно незначно просунулися на південному сході Костянтинівки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.